Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Дітки, послухайте, будь ласка, уважно загадку та відгадайте її. Промінцями б'є у очі, гріє носика, лоскоче. Заглядає у віконце до дітей ласкаве. Так, дітки, сонце. Ось яке сонечко завітало до нас у гості. Діти, давайте розглянемо сонечко. Якого воно кольору? Так, дітки, сонечко жовтого кольору. А якої воно форми? Сонечко круглої форми. А що ще можна сказати про сонечко? Про сонечко можна сказати, що воно тепле, яскраве, лагідне. Діти, а що це у сонечка? Так, дітки, це сонячні промінчики. А скільки їх? Один чи багато? Правильно, промінчиків багато. Дітки, ви багато знаєте про сонечко, але наше сонечко чому засумувало? Так, сонечко сумує тому, що воно одне. Давайте намалюємо йому друзів, різні сонечка. Бо сонечка бувають не тільки жовтого кольору, а й червоного, і помаранчевого. У казкового сонечка і промінці бувають різні. Прямі, довгі, короткі, хвилясті, з завитками, кружечками та цяточками. Для роботи нам знадобиться червона, помаранчева, жовта фарба, пензлик, водичка, 4 аркуші білого паперу та клейонка. Заздалегідь батьки нехай намалюють вам простим олівцем сонечко з різними промінцями. А ви набирайте фарбу і замальовуйте кружечок. Це буде наше сонечко. Малюйте охайно, не виходьте за края. А зараз починаємо малювати промінці у вигляді завитків. Ось так. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло.
А зараз можемо намалювати сонечко з хвилястими промінцями. Воно буде у нас жовтого кольору. Малюємо коло. І зараз будемо малювати промінці. Хвилясті отакі. Дуже гарне сонечко виходить. Таке казкове, веселе, яскраве. Я думаю, нашому сонечку воно дуже сподобається. Ось скільки промінців. Тепер будемо малювати сонечко помаранчевою фарбою. І промінці будуть у вигляді маленьких кругленьких кружечків з цяточками посередині. Ось так. Кружечок малюємо навколо сонечка нашого. Таке казкове у нас сонечко і казкові промінці такі, да? Яскраві. Ось так. І зараз поставимо крапочки по центру маленького кружечка. О, яке сонечко у нас вийшло. Ну а зараз ми намалюємо сонечко темно-червоною фарбою з довгими та короткими промінцями. Охайно замальовуємо серединку нашого кружечка та сонечка. Не виходимо за край, не залишаємо білих плямочок і починаємо малювати наші промінці. Коротка пряма лінія, довга. Коротка пряма лінія, довга. І так по колу.
Ось які сонечка у нас вийшли. Сонечко, сонечко. Дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонічки. Ось і посміхається наше сонечко, бо у неї тепер є нові подружки. А я чекатиму ваші сонечка. Ви, дітки, всі молодці. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!